Найкращий і найчесніший метод, як досягнути вершини. Йому вже три тисячі років, записаний він в Біблії. Притчі Соломона двадцять два двадцять дев'ять. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям. В цьому тексті є три сходинки до вершини. Перша – будь людиною. На вершину ще добре забираються і мавпи. Це якраз ті, які йдуть по головам, плюючи на всі моральні принципи. Біблія ж пропонує шлях до вершини через людяність. Друга сходинка – знай свою справу. Ти досягнеш успіху в справі, яка дійсно твоя, в якій задіюються твої здібності і таланти, задіюється твоя індивідуальність. І третя сходинка згідно тексту – будь кмітливим у своїй справі. Роби її якісно, роби її на найвищому рівні. Тебе помітять, тебе відмітять, і ти будеш на вершині.